Своїй сторонці душу й тіло за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Браво! Слава Україні! Я навіть не знаю, що сказати. У мене було рік тому таке, ну не рік, трохи менше, на 8 днів. У мене було таке, що я вийшов і подумав, що я в космосі. Але я ходжу по своїй землі. Тим не менше, то, що сталося на тій землі з того боку, то не означає, що воно не станеться в нас. Якщо ми не будемо в то вірити, що вони не ті, а ми якісь інакші, то неправда. То і наша біда, там гинуть і їхні хлопці, і наші, і тому то має бути одне ціле. Але я вас дуже прошу. Вся херня, яка є над нами зверху, ви прекрасно знаєте, всі її зливають. Всі зливають, всі брешуть. Москалі брешуть, і саме гірше, що брешуть ще наші. Майте мозок в своїй голові, тримайтеся купи, ви точно знаєте, що робити, щоб в цій країні було ліпше. Не давайте дихати уродам, не давайте сукам дихати, мішайте їм жити так, як вони мішають нам. Дякую вам за те, що ми говоримо на одній мові, незалежно на якій мові ми говоримо. Праворуч захід! Я не знаю, що робити з тою гранатою. Костик, а ну на, чекай. Можеш то тримати? Чекай, чекай, зараз. Льоха! Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче? Хто не скаче? А хто скаче, українець? Хто не скаче? Хто не скаче? Льоха, граєм, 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 а ми скакаємо. Бо курче, як спинимося, будуть пальцями всі тикати. Я того не хочу. А от дивися. Курча, прийшов той момент нарешті. Поки тут на рок-заході Скрябін виступає, най москалик москальові дулю в рот запхає. Бабана!
Тихо, тихо, тихо. Дуля в рот, то точно заєбісь. Ну, щоб він один одному, розумієш? Таку з гімном нормально, пахнішого. Хопа! Чекай, але багато людей не знає, що то таке. Я кричу «Обана», всі кричать «Зашибісь», а хто знає, той кричить. Замість букви «Ш» ми говоримо букву «Є». І воно так сплітається і буде офігенно. А ну, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обана! Заєбісь! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го!